Усім привіт! З вами Liliya Pikhler. Сьогодні у нас чудовий день, бо у нас в гостях чудова людина, яку я дуже полюбила і ціную спілкування, яке, яким насолоджуюсь. Будь ласка, Людмила, представтеся більше про себе, розкажіть нашим глядачам.
Ну, ви вже сказали, мене звати Людмила, я викладач, викладаю бандуру в музичному училищі. А до цього я працювала в філармонії багато років, об'їздила дуже багато країн. Ну, життя було дуже цікаве. Мені насичене, так.
Насичена,
Мені п'ятдесят шість років. Але життя прекрасне.
квітуча, квітуча гарна жінка.
Да.
От якось так час швидко летить. Ми з вами зустрілися вперше в зимову пору, а зараз таке літо в розгарі.
Так.
І за цей час дуже багато чого змінилося. А ви могли би сказати, от, що взагалі привело вас до нас, як ми, згадаєте, як перша зустріч, перший потік інформації, от, який ви отримали, от, про, про тему, на яку сьогодні будемо говорити?
Перед Новим роком була. М. Ну, я ніколи не забуду ту першу зустріч. Вона дійсно мені була дуже цікава. Я для себе почула багато цікавої інформації, як можна покращити здоров'я. А з цим у мене великі проблеми. Я надіюсь, що були уже в минулому, бо зараз є хороші зміни. І ці зміни я можу сьогодні розказати, поділитися з людьми, які, може, мене знають, а може і так хто почує і зробить для себе якісь висновки.
Це дуже цінно, коли людина готова поділитися результатами гарними, бо це ж все-таки інтим свого роду. Цим не кожен готовий поділитися.
Так, так. Так.
Могли би ви пригадати, от яка ситуація по здоров'ю була на той час, в зимову пору, це вже більше як півроку тому назад, от що вас турбувало, з чим ви жили?
Угу. Жила я з великим букетом проблем, дуже великим. Так сталося, що за своєю роботою мені не було часу якось займатися своїм здоров'ям. Постійно були концерти, гастролі, поїздки, неякісна їжа, поганий сон, перевтома, перегрузки. І, ну, звичайно, дійшло до того, що в мене було дуже багато хронічних хвороб, дуже багато.
Сама така, ну, <laughs> мабуть, вона зустрічається, мабуть, дуже часто в людей, це гіпертонія. З гіпертонією мені прийшло жити двадцять п'ять років. Так, у мене було тричі, тричі гіпертонічний криз був. І вже четвертий мені говорили, що може бути інсульт. Тому, звичайно, але я така людина, знаєте, може десь не дуже серйозно до цього всього відносилась. Е, така по життю оптиміст. <laughs> Ніколи так страшенно не впадала в це все і думала, а все наладиться, все буде добре. І при таких великих нагрузках все одно я відчувала, що з кожним днем мені все гірше, гірше, гірше. Спочатку лікування було, ну, таке не дуже сильне, так? А потім з роками все ставало гірше, і ліки вже йшли сильніші, кожен раз, кожним роком сильніші. І приходилось, ну, ну вже таке от в мене було, такий стан був, що мені здавалося, що я розвалююсь. От я розвалююсь, і скоро я себе не зберу. Тому що з молоду, ще з, коли я вчила студентських <laughs> років, у мене була язва дванадцятиперстної кишки. Потім вже почала печінка до цього долучатись, жовчний міхур, підшлункова. Були дуже часті приступи, притом такі сильні, потім нирки, камні, камінці в нирках. Була одна операція по видаленню жовчного в тридцять п'ять років, потім через пару років операція, камінь застряв, з нирки вийшов. Теж дуже тяжка операція була. Мені взагалі якось так по життю все, все здавалося дуже важко. І, і це не одна операція. І отак воно одне за другим чіплялося, толком ніхто не лікувався, часу не було, а ставало все гірше і гірше. Потім дало на, на спину, тому що ми їздили дуже багато, носили на руках і взагалі з бандурою сидіти на ногах – це дуже велика нагрузка на хребет. Постраждав хребет, постраждали <laughs> ноги, звичайно, сустави. Дуже багато проблем. Але з тих пір, коли я зустріла вас і прослухала <laughs> таку цікаву лекцію, що є вихід, що можна щось спробувати інше, Думаю, дай спробую. Я не жалію про це. Я не жалію, тому що коли я почала приймати ці всі продукти по здоров'ю, вже через півтора місяці я відчула, що щось сталося у мене в голові, у мене відкрився світ мені. У мене від гіпертонії були ще й сосуди, у мене там страшне, що робиться з сосудами в голові. І коли я робила УЗІ, то мені взагалі намалювали якісь петлі там в голові. І дійсно було так, що коли я перейшла на викладацьку роботу, більше трьох уроків мені було викладати дуже важко. Був такий стан кліщами, такого голову цю кліщами зводило, був страшний головний біль. І що я говорила, я вже не могла навіть згадати. До мене потім доходило десь тако ззаду, а я то говорила те-то й те-то. І мені вже тоді стало страшно. Думаю, а що буде далі? І коли я почала приймати от продукцію, да, вашу, через півтора року мені відкрилося в голові просвітління. Я зрозуміла, що в мене пройшли кудись болі в голові, не, не тисне вже кліщами цю голову з обох сторін. І я вже чітко розумію, про що я розмовляю з студентами своїми. Все, супер, для мене це було щось. Такий ефект, ну я дуже раділа цьому всьому. Потім через три місяці я відчула, що мені вже не треба пити повну, повний набір тих ліків, які мені приписав лікар по гіпертонії, бо я пила вже сильні і від верхнього тиску, і від нижнього тиску. Через три місяці пішли вже покращення. Потім було таке, сьогодні дуже добре, через неділю може бути ще трошки гірше. І я розуміла, що мені вже треба десь їх коригувати, ці, да, норми, і сходити вже на меншу дозу.
Угу.
Тепер на сьогоднішній день пройшло вже шість місяців, і я вже повністю відмовилась від цих ліків. Я вже тепер не приймаю від гіпертонії нічого.
Фармакологію, тобто вже ви відклали, так?
Так, так, да.
Угу.
Ну, мене дуже багато цікавих таких по собі. Я відчула, по-перше, коли я почала приймати цю продукцію, я відчула все, що в мене хворе в організмі.
Почало про себе давати знати.
Все, абсолютно. Там штрикало, там тіпало, <laughs> там дьоргало. І так цікаво, що навіть, навіть зуби боліли страшенно. Я ніколи не думала, що таке може бути. Нібито вони наново починали рости.
Ну, це жах просто.
Організм дуже цікава штука.
Да. Угу.
Але я пам'ятаю, що ми на той період з вами бачились періодично і обговорювали ці моменти, що одужання справжнє, натуральне, воно може йти через загострення, в когось більше, в когось менше.
У мене сто відсотків таке.
Але чим більша, чим глибша картина із станом здоров'я в негативі до цього була, да, тим, тим більші оці імпульси можуть бути, і ви їх відчували. Але е, головне бути готовим на, кіне, на кінцевий хороший результат, правда? Тоді знаєш, заради чого можна потерпіти або розуміти, що е, з дозуванням можна, е, коригуванням, трішечки зменшуючи, йти до тієї мети, заради якого і починав, власне.
Звичайно.
Правда?
Так, так. У мене ще е, дуже цікавий момент був е, під час прийому цієї продукції. тридцять років, я говорила так, що в мене видалений, ні, не говорила, жовчний міхур видалений, тридцять п'ять років це була операція, повністю забитий був камінням. І що я хотіла сказати? А, і після операція була дуже тяжка, тому що в мене міхур лопнув прямо на операційному столі, і той гній, те все воно там стекло. Операція була дуже тяжка, майже біля п'яти годин, і організм вже, вже майже не витримав, нирки не витримували, у мене були хворі. От, але дав Бог мені на життя, <laughs> як то кажуть. Що я хочу сказати? двадцять років підряд після цієї операції, коли я робила аналіз крові, мене постійно було роє дуже високе. І лікарі говорили, у вас якесь запалення в організмі. Ви на сьогоднішній день хворі, може у вас ангіна, може у вас ніс тече там, чи у вас по жіночій сфері щось. Кажу, та ні. А чого у вас таке високе роє? Я говорю, так от мені, мені цікаво, скажіть мені, що в мене не так. Давайте додатково зробимо ще якісь аналізи. Я їх робила які завгодно. І завжди аналіз крові в мене був поганий. А через чотири з половиною місяці, в один прекрасний день я була на роботі, і я відчула в області цього шва, чи як це правильно сказати, да, розрізу цього колишнього, що мене почало сильно дьоргати щось.
Колишнього розрізу. Угу.
Мені стало страшно, відчуваю, що як нариває щось. Ну, я дочекалася до кінця робочого дня, прийшла додому, і як я подивилась на ту картину, що в мене там було, мені стало страшно.
Все було червоне, живіт знесло просто, горить, температура там. І зібрався гній в одну купу, і потім воно як хлинуло, і така річка потекла. Річка гною. Вона текла в мене три дні підряд.
Це після двадцяти років.
Років. Так. А що сталося? У мене залишили там нитку, і вона весь цей період там десь бродила, щось вона мені там робила. І вже розуміючи, так, я вже з вами коли поговорила на цю тему, Ліля, то ми зрозуміли, що ця вже продукція почистила там все на глибокому рівні. І от воно виштовхнуло цей гній, все, що там зібралося. І е, саме цікаве, що я цю ниточку, цей кусочок, я його побачила. Так. Е, страшно було, я думала, що це закінчиться все е, ще одною операцією, тому що гній всередині це ж дуже страшно. Але дякуючи вам, Лілія, дякуючи нашій продукції, цій швидкій допомозі, цьому спрею, який я прикладала на ніч, обмотувала, потім гель, концентрат алоє вера. І за троє суток я з цією проблемою повністю справилась сама. Повністю. Воно все затягнуло, вийшло. І дякуючи Господу, дякуючи тому дню, коли я з вами зустрілась, я відчуваю зараз, що я вже і збавилася від цього жаху.
Це було джерело, яке постійно, постійно фонило, а не видно його і відчути, тихенько сиділо, так?
Да, да.
Але тепер імунна система, вона вийшла на той рівень, коли вона сама почала робити свою роботу і позбулася інородного тіла, яке фонило весь цей час.
Я сама в шоці, і коли я розказую своїм знайомим, то всі говорять, та не може бути такого.
Це, це дивно, це, це така історія.
Кажу, ну да.
Це звучить як неправ... як неправдиво, так, якщо це не прожив.
Неправдиво як. Да. Ну, у мене, звичайно, проблеми є ще з суставами, але я вже відчуваю трошечки краще. Е, ну, хребет це ясно, це не швидко, але я й тут жду результатів хороших. Я думаю, і, і цукровий діабет у мене другого ступеню. Я знаю, що мені дуже не хватало сили, енергії. Раніше, до прийому цієї продукції, я приходила з роботи, я так, ну, чесно кажучи, вже приходила і падала. Я вже не могла нічого робити вдома. Мені треба було лягти і відпочивати. Зараз все змінилось на краще. У мене і енергія з'явилась, і я ще можу після роботи кудись піти, і, <laughs> і десь ще щось побачити в цьому житті. І, ну, ну, звичайно, Боже, у мене зовсім настрій помінявся вже. Мені хочеться жити.
Що таке, як я часто говорю нашим клієнтам або просто знайомим, що таке, коли позбуваєшся стану внутрішнього вигорання? Це як нове життя.
Абсолютно.
Тому що зараз це, на жаль, дуже у багатьох. Ти говориш, а в людини немає сили навіть вийти інший раз за свій двір, так, і побачити, як ви кажете, що, що, що в світі робиться, <laughs> а можливо, ще комусь допомогти, то вже, як кажуть, собі немає сили допомогти, не то, що комусь.
Ну, це в мене таке було.
Це, це, це дуже вражаючі результати, і я за півроку, це вже можна книжку написати.
За півроку, да?
От. І так, як ви кажете, що по опорно-руховому апарату, а ми знаємо, що ця система найдовше відновлюється, бо то, як кажуть, своя історія. Але, але знаючи, що ми вже бачимо такі, як, як лакмусовий папірець, так, уже показало на інших органах і системах, то тут точно наші унікальні мінерали спрацюють, вони працюють щодня, що наші питні варіанти гелю, вони унікально глибоко працюють і вони допомагають досягти і в суглобах, як кажуть, своєї мети, донести туди ті речовини, які мають вмонтуватися в місце призначення, то точно результат буде і більш відчутний, і ви нам точно ще про це розкажете, бо ви не можете мовчати.
Я думаю, що <laughs> я не можу мовчати, мене розпирає від цього всього, мені хочеться поділитися з людьми. Тому що дійсно, якщо є така продукція, яка допомагає, чому ж з нею не поділитися, правда? А людей у нас хворих дуже багато, дуже багато.
Особливо хронічні стани, і особливо у тих людей, які змирилися із цим станом і не знають, не знають або е, почують лише тих, які кажуть, ну що ж ти зробиш, вік такий, життя таке, система така, країна така.
І не знають, що чимсь можна собі ще допомогти.
Можна з цим погодитись і бути рабом саме цього прийняття, так?
Чахнути собі далі.
Чахнути і далі, а хіба буде друге життя? Саме це треба приводити до толку, до порядку. Воно ж нам як подарунок дано. Невже ми маємо право цей подарунок якось похабити, <laughs> як я кажу?
Я, Лілічка, дуже вдячна, що я вас зустріла на своєму шляху і що почула про цю продукцію. Ну, я людина така, я оптиміст, мені треба подумати, перевірити на собі, а потім з кимось поділитись.
Це, це дуже правильний підхід, я його також дотримуюсь, тому що світ різноманітний і в тому, що нам можуть запропонувати і підсунути хто зна що. Тому дуже добре, коли на шляху трапляються експерти, спеціалісти своєї справи, які не просто на словах, а на ділі, на практиці можуть уже показати, довести, що є вихід, показати двері, а вже за ручку ми маємо кожен шарпати самі.
А я хочу сказати, що краще спробувати і не жаліти. Тому що краще помилитись навіть, але спробувати треба обов'язково.
У нас є унікальні навігатори в кожній людині вмонтовані, так? Хочеться, щоб у кожного з нас такі підсвідомі навігаційні системи працювали завжди дуже чітко. От відчувати не тільки мозком, а ще й серцем і душею. Якщо відзивається, то бери і пробуй.
Правильно.
Перевірити, само собою, додатково від юридичних моментів, закінчуючи там всі рівні якості, які мають бути, бо то організм, це святе. Вже туди, як кажуть, те, що береш собі в допомогу, воно має бути перевірено. От і на сьогодні я теж рада, що німецькі технології в Україні працюють прекрасно, рівень продукції радує. І ми несемо благу справу, коли ділимося своїми напрацюваннями. І я рада, що я сьогодні почула ще один дзвіночок, який був зроблений вам, і людина, яка вас побачила, як у вас світяться очі, як ви виглядаєте, просто вже починає питати оточення, що з Людмилою сталося? <laughs> Як так, таке покращення, так квітка, це ще більше розцвіла. Тому ми, мабуть, перші показники того, як працює продукт. Бо ми пропускаємо це через себе.
На собі, звичайно.
Так, і, і світимо зсередини ще більше, так?
Так, так.
Які би ви хотіли, ну таке послання головне людям от від себе, от що б ви хотіли побажати кожному, хто нас почує і побачить?
Я хочу сказати так. Треба спробувати, краще повірити, спробувати, чим потім пожаліти. Кожен, звичайно, вибирає собі сам, на яку дорогу йому вийти, чим користуватись, що робити. Може, комусь не вистачає грошей. Дійсно, сьогодні тяжкий час. Сьогодні дуже важко на це виділити кошти. Але це коштує не дорожче того, що ми купуємо в аптеках. Я, наприклад, сама постійно лікувалася, ну, хронічно вже лікувалася, не могла без цього. Я постійно була на крапельницях, два-три рази на рік це лікування в лікарні, все як, знаєте, по повній програмі. Потім після цього я ходила як чумна, у мене сил не було, підкидало. Два-три місяці ти ще відходиш від тих крапельниць, так? Дуже тяжко. А тут натуральне все, натуральний продукт дійсно, і він допомагає. Чому ж його не спробувати? Я хочу сказати так, кожен вибирає собі свою дорогу сам, але краще спробувати, повірити в це і отримати результат, чим просто нічого не робити.
Більше Варіантів, що шанс вдасться.
Шанс таки є, таки є.
<laughs> Так, шанс є. Я дуже вам вдячна і хочу всім нашим глядачам, слухачам сказати, що опис і пояснення про продукцію, про яку ви сьогодні чули, ви побачите внизу нашого ролика і зможете побачити відповіді на всі ваші запитання, якщо вони у вас виникнуть. З вами була сьогодні Нестерчук Людмила, яка в нашій імпровізованій студії поділилася з вами своїми результатами. Я думаю, хтось із вас впізнав себе в якійсь ситуації. І це, мабуть, найправильніший шлях ділитися з людьми і переймати досвід у тих, хто пройшов певний шлях. Ми будемо чекати зворотнього зв'язку. Дякуємо за увагу. З вами була Liliya Pikhler.